Вітаю на каналі United Action T V. Уже традиційно о цій порі черговий випуск новин для українців у Великій Британії. UkrLife U K. Мене звати Юлія Стріжалко. Нагадуємо, що п'ятниці о сьомій вечора ви маєте можливість першими дізнатися про найважливіші події, які стосуються життя української спільноти у U K. На початку випуску коротко про головне. Чоловікам вісімнадцять-двадцять два років Кабінет міністрів України дозволив перетинати кордон. Британія оголосила про продовження програми підготовки українських військових «Interflex» до кінця двадцять шостого року. Консульський підрозділ Посольства України у Великій Британії створює додаткові можливості щодо подачі документів для оформлення закордонного паспорта. Ексклюзивні деталі: віце-президент С Ш А Джей Ді Венс намагався таємно зв'язатися з послом України у Великій Британії Валерієм Залужним. Чому він шукав контактів і як на це відповів генерал, розкажемо у випуску. Внаслідок удару російського дрона на Донеччині загинула шістдесятидев'ятирічна волонтерка Енні Льюіс Марфі. Допомагаємо З С У і бережемо природу. Українські волонтери вкотре зібрали намети, каремати, спальні мішки після Reading Festival. Речі ще послужать українським бійцям. Напередодні нового навчального року діти молитимуться за дітей України. Ініціатива покликана привернути увагу до дитячих страждань в Україні та повернення викрадених дітей. Вперше з часів незалежності України військовий оркестр нашої держави здобув головну нагороду одного з найпрестижніших світових фестивалів. Кабінет міністрів оновив порядок перетину державного кордону. Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років зможуть безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Зазначається, що йдеться про всіх чоловіків відповідного віку. Це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинилися за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною, додала Свириденко. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко додав, що мета цього рішення першочергово надати молодим українцям ширші можливості для навчання, стажування, легального працевлаштування за кордоном, аби здобутий досвід вони згодом могли використати задля відновлення та розвитку України. Вчора, двадцять восьмого серпня, дану постанову Кабінету міністрів було офіційно опубліковано і вже сьогодні вона набрала чинності. Наразі через воєнний стан та загальну мобілізацію виїзд за кордон для чоловіків двадцять два шістдесят років обмежено, проте існують винятки для осіб з інвалідністю, багатодітних батьків, волонтерів чи водіїв, які перевозять гуманітарні вантажі. двадцять четвертого серпня на тридцять четвертий день незалежності України Міністерство оборони Британії оголосило про продовження програми підготовки українських військових «Interflex» до кінця двадцять шостого року. Мета – зміцнити Збройні сили України перед можливими гарантіями безпеки, які розглядають С Ш А та європейські союзники у контексті майбутньої мирної угоди. Міністр оборони Джон Гілі наголосив: ми продовжуємо нарощувати підтримку разом із союзниками, щоб Україна могла захищатися сьогодні та стримувати завтра. За його словами, головне завдання – поставити українську армію в найсильнішу можливу позицію. Британська програма «Interflex» у межах якої українським військовим надають як бойові, так і лідерські навички. Діятиме щонайменше ще два роки. З початку її реалізації у Великій Британії підготували вже понад п'ятдесят тисяч новобранців. Міністерство оборони підтвердило, що продовження тренувань відбувається на тлі активних міжнародних дискусій щодо гарантій безпеки для Києва. Після постійних атак з боку Росії міжнародна спільнота має зробити все, щоб українські збройні сили стали найпотужнішим стримувальним чинником, який гарантуватиме майбутній мир. Консульський підрозділ Посольства України у Великій Британії створює додаткові можливості щодо подачі документів для оформлення закордонного паспорта. Уже з вересня цього року працівники установи на регулярній основі прийматимуть громадян з питань оформлення закордонних паспортів. Пріоритет матимуть вразливі категорії громадян – особи з інвалідністю, перша або друга група за українським законодавством, особи постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування та їхні законні представники, учасники бойових дій, військовослужбовці Зе Се У, члени сімей військовослужбовців, багатодітні сім'ї, вагітні жінки, діти до чотирнадцяти років. Важливо, через необхідність проведення додаткових перевірок чоловіки призовного віку вісімнадцять-шістдесят років скористатися цією послугою не зможуть. Союз українців у Великій Британії оприлюднив політичну заяву. У ній насамперед висловлені слова вдячності уряду Британії за створення безпечного притулку для українців, які втекли від війни, а також за продовження початкового трирічного гуманітарного захисту ще на вісімнадцять місяців і готовність підтримувати українців і далі. Однак існує нагальна потреба в чіткій стратегії та механізмах, які забезпечать вимушено переміщеним українцям довгострокову впевненість. Дослідження чітко демонструють значний стрес, який викликає постійна невизначеність, а також зростаючі практичні труднощі, що впливають на добробут людей і повсякденне життя. Їхні міста та домівки знищені, а дехто втік із регіонів, які наразі окуповані Росією або перебувають у активній зоні бойових дій. Ми продовжуємо бачити сотні російських ударів дронами та ракетами по всій Україні. У світлі цих проблем та складнощів А О Джі Бі закликає уряди Великої Британії та України разом з міжнародними союзниками продовжувати тісну співпрацю для розробки чітких планів щодо довгострокової підтримки та впевненості для вимушено переміщених українців. Ці плани повинні базуватися на стійкій підтримці союзників, щоб Україна повністю відновила свій суверенітет та незалежність, водночас забезпечивши право українців на вільне визначення власного майбутнього. Рада директорів А О Джі Бі. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, а тепер посол у Великій Британії, генерал Валерій Залужний і досі залишається в центрі уваги світової політики. За інформацією видання The Guardian, на початку березня двадцять п'ятого року, лише через три дні після напруженої зустрічі між президентами Трампом і Зеленським у Білому домі до українського посольства в Лондоні почали надходити численні дзвінки. Серед тих, хто намагався встановити контакт, був віце-президент С Ш А Джей Ді Венс. Його метою було прозондувати ґрунт та знайти потенційну альтернативу діючому президенту України. Однак, як повідомляє джерело, генерал Залужний рішуче відмовився від будь-якого спілкування з командою Трампа, продемонструвавши свою принципову позицію. Своїм вчинком він чітко дав зрозуміти, що не має наміру вступати в політичні ігри та підтримувати будь-який розкол у вищому керівництві країни.
Внаслідок удару російського дрона на Донеччині загинула шістдесятидев'ятирічна волонтерка Енні Льюіс Марфі. Трагедія сталася у червні цього року, проте тіло британки досі не можуть забрати через активні бойові дії, пише Sky News з посиланням на звіт української поліції. шістдесятидев'ятирічна Енні з містечка Сільвертон поблизу Ексетера вирушила до України наприкінці травня. Вона власним автомобілем, заповненим гуманітарними вантажами, прямувала на Донеччину. восьмого червня будь-які контакти обірвалися. Волонтери кілька днів шукали жінку, доки поліція Краматорська не повідомила. Між одинадцятим та дванадцятим червня авто Енні було атаковане в районі бойових дій, а саме вона отримала травми, несумісні з життям. Через активні бої забрати тіло неможливо. Рідні звернулися до української влади та британського ем зе ес із проханням видати свідоцтво про смерть. Однак навіть прискорена процедура може тривати від півроку до року. Тим часом представники британського зовнішньополітичного відомства повідомили, що підтримують родину та залишаються на зв'язку з українською владою. Лондонська школа менеджменту ю сі ел напередодні третього курсу лекцій «Наступне покоління підприємців для України» запрошує майбутніх слухачів, які вже пройшли відбір, а також усіх охочих представників української спільноти другого вересня шістнадцятої тридцяти на презентаційну зустріч з випускниками курсу, які готові поділитися своїми історіями успіху. ю сі ел School of Management – це сучасна бізнес-школа, яка пропонує широкий вибір наукових програм. ю сі ел School of Management організовує спеціальну повністю безкоштовну семитижневу серію лекцій Lecture Series, спрямовану на підтримку українських підприємців та біженців, які перебувають у Лондоні. Програма викладається українською мовою. Зустріч відбуватиметься на п'ятдесятому поверсі хмарочоса One Canada Square у фінансовому районі Канарі Уорф. Навчання доступне для українців, які перебувають у Великій Британії і мають мотивацію розвинути підприємницьку ідею в ю кей чи за кордоном на благо України. Для участі у події необхідно зареєструватись. Українські волонтери відгукнулися на заклик організаторів Reading Festival зібрати після події намети, килимки та спальники. Команда добровольців ретельно очистила територію, а усе зібране в належному стані помістилося у чотири буси. Це наш спільний внесок. Ми допомагаємо зе ес у та одночасно бережемо природу, зменшуючи кількість сміття, зауважили організатори. Об'єднаємо наші голоси та помолімося за дітей України. Діти моляться за дітей України, підвищуючи обізнаність про дитячі страждання в Україні та закликаючи до повернення всіх викрадених дітей з України. Спілка українських вчителів Великій Британії закликає всі українські громади, школи, парафії, осередки об'єднатися для організації молебнів та інших заходів за участю дітей та місцевих політичних лідерів. Акцію можна провести у будь-який день, але прохання виставити світлини з подій у соцмережі тринадцятого або чотирнадцятого вересня. Цілі заходу, коли діти у Великій Британії повертаються до школи, пам'ятати про мільйони дітей в Україні, які постраждали від незаконного вторгнення Росії в Україну, тих, хто загинув і отримав фізичні та психологічні травми, втратили батьків та близьких, тих, кому доводиться вчитися в підземних бункерах, щоб уникнути російських бомб, підвищити обізнаність про акт геноциду, який незаконно вивіз тисячі дітей до Росії та яких вчать забувати свої сім'ї та свою країну, підтримати ініціативу президента Зеленського «Поверніть дітей ЮА» та закликати до більш активних міжнародних дій для повернення кожної дитини додому. З того часу, як Росія незаконно вторглася в Україну, понад шістсот сорок вісім дітей загинули під час невибіркових нападів і понад дві тисячі отримали поранення, двадцять зазнали сексуального насильства. Понад двадцять тисяч дітей були незаконно вивезені з України до Росії. Це акт геноциду, який має на меті зруйнувати майбутнє України. Вперше з часів незалежності України військовий оркестр нашої держави здобув головну нагороду одного з найпрестижніших світових фестивалів. Оркестр Центру військово-музичного мистецтва В М С України взяв участь у ювілейному фестивалі The Royal Edinburgh Military Tattoo двадцять двадцять п'ять, що відбувся у Шотландії. Серед понад двадцяти п'яти колективів із різних країн саме українська програма, присвячена історії, культурі та боротьбі українського народу, була визнана найкращою. На урочистому закритті нашим військовим музикантам вручили Пулей Сворд – символічний меч герцога Единбурзького. Це перший подібний успіх для України, який став знаковим у світовій музичній спільноті. Це вперше в історії незалежності України. Пишаюся вами та вашою майстерністю, наголосив командувач В М С З С У віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Він підкреслив, що програма колективу складалася з творів видатних композиторів, які передають історію нашої країни, боротьбу за незалежність, війну з Росією та пам'ять про полеглих захисників і захисниць. Гасло цьогорічного фестивалю «Герої, які створили нас» особливо резонувало з українським виступом, адже саме героїзм та незламність стали його головною темою. Українські музиканти не лише вразили шотландську сцену, а й виступили на площі перед Букінгемським палацом разом із Band of the Scots Guards, відзначивши тридцять четверту річницю незалежності України. Крім виступів, оркестр виконав роль культурних послів України. Музиканти зустрілися з покровителькою фестивалю принцесою Анною, принцом Едвардом та британськими парламентарями. Ці зустрічі стали ще одним підтвердженням того, що українська культура отримує все більше визнання на міжнародній арені. Король Сполученого Королівства Чарльз третій надіслав Україні послання підтримки з нагоди тридцять четвертого дня незалежності, в якому закликав до справедливого і міцного миру для припинення війни. Послання британського монарха опублікував президент України Володимир Зеленський у соціальних мережах. Я продовжую відчувати найбільше і найглибше захоплення незламною мужністю і духом українського народу. Я все ще сподіваюся, що наші країни зможуть і надалі тісно співпрацювати задля досягнення справедливого та міцного миру в Україні. Йдеться в посланні.
Велика Британія святкувала разом з Україною. У Хемел Хемстеді українська громада зібралася на День Незалежності. Центральною подією стало відкриття лавочки вдячності, знаку подяки місцевим жителям. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті Данила Чекіна та Юлії Стріжалко. У британському місті Хемел Хемстед українська громада відзначила тридцять четверту річницю незалежності України. Центральною подією стало відкриття української лавочки, символу вдячності місцевим жителям і владі за підтримку під час війни. Саме тут біля церкви українці встановили цю лавочку. Кажуть, це місце для відпочинку і водночас нагадування, що вдячність може бути не лише словами. На лавочці викарбовано слова «Жителям та раді докором», як щирий знак вдячності. У найтемніші часи України ваша підтримка дарувала нам надію. Ваша доброта ніколи не буде забута. З невичерпною вдячністю українська громада. Цей напис про вдячність за тепло і допомогу у найважчі часи. Організатори події кажуть, для громади це не просто символ, а жива пам'ять про підтримку.
Мене звати Анна Лєснік, я зараз голова гілки Асоціації українців Великобританії Хемел Хемстед. Сьогодні була запропонована зустріч до Дня Незалежності України, яку ми щороку відзначаємо в нашому місті, в цьому чудовому Гейбрідж парку. Цього року ми зібрались на тридцять четверту річницю незалежності України. Ми не перший раз збираємось в Гейбрідж парку, в Хемел Хемстеді, і теж з українцями нашого міста, нашого, нашої міської ради всієї святкуємо тут цей день разом. В Англії існує традиція лавочок, пам'ятних лавочок, лавочок в подяку до якоїсь події. І так як ми в Англії, і хочеться саме відзначити внесок українців до англійців, до тих людей, або не англійці, але ті люди, хто допомагали тут українським родинам, які під час війни переїхали. І ми вирішили нашою управою, нашою всією гілкою Хемел Хемстеда зробити саме такий вчинок, подарувати нашому місту в цьому чудовому парку лавочку на знак подяки. Там є наш надпис, де ми висловлюємо подяку всім місцевим мешканцям і міській раді, яка допомагає українцям тут.
Свято зібрало десятки людей. У програмі було виконання гімну України, мистецький перформанс «Дві долі», жива музика на бандурі, пікнік на свіжому повітрі та конкурс вареників у кількох номінаціях. Атмосфера свята об'єднала українців і місцевих жителів. На святі був присутній британський депутат, який відзначив значення такого жесту вдячності.
Чудово святкувати сьогодні тридцять четверту річницю вашої країни разом із вами. Я дуже радий, що ми тут, у Хемел Хемстед, з нашою чудовою спільнотою. Це надзвичайно важливо зараз, як ніколи, стояти поруч з Україною, враховуючи те, що зробили Путін і Росія. Ми повинні й надалі підтримувати український народ, не в останню чергу тому, що маємо допомагати людям, які віддали так багато, щоб боротися за свою країну і зробили все можливе, аби Україна залишалася вільною.
Але ми маємо робити це також і заради власної безпеки, адже знаємо, якщо Україна впаде, Путін на цьому не зупиниться.
But we also have to do it for our own security too, because we know that if Ukraine falls, Putin won't stop there. He will continue to march through Europe.
Він продовжить свій наступ по Європі.
So there is a self-interest argument that I always remind people in my constituency and around the country in the U K, that it is not just about doing the right thing, it is also about looking after our own interests too.
Тож є ще й аргумент власних інтересів, про який я завжди нагадую людям у своєму виборчому окрузі і по всій Великій Британії. Це не лише питання зробити правильний крок, це також питання захисту наших власних інтересів.
But we have to stay with the Ukrainian people.
Але ми маємо залишатися з українським народом, адже вони віддали так багато, щоб боротися за свою країну, і було б справедливо продовжувати підтримувати їх.
They've given so much to help fight for their country, and it's only right that we continue to do so. Well, Ukrainians who've come to Hemel Hempstead have contributed so much to our society and our town.
Українці, які приїхали до Хемел Хемстед, зробили надзвичайно багато для нашого суспільства і нашого міста.
I'm really grateful for the way in which they have really contributed to our community.
І я дуже вдячний за те, як вони справді долучилися до нашої громади.
Um, we are all the same.
Ми всі однакові.
Ultimately, we're the same as humans, but we're the same as Europeans.
Зрештою, ми однакові як люди, але також однакові як європейці.
We have so much in common, and it's really important that we are defending Ukrainian, uh, the Ukrainian country, but also the Ukrainian culture as well.
У нас так багато спільного. І дуже важливо, щоб ми захищали не лише українську державу, а й українську культуру.
Well, it's wonderful.
Це прекрасно.
It's a really fantastic way of giving back to the community.
Це справді фантастичний спосіб зробити внесок у громаду.
Uh, it's gonna be, this is a, a beautiful park.
Це чудовий парк, і тут буде гарне місце, де люди зможуть посидіти і замислитися.
This is gonna be a beautiful place for people to sit and reflect. And it's a well done to Anna Lesnik and the whole of the Association of Great Britain Hemel Hempstead branch for contributing to ensuring that this bench happened.
Велика подяка Анні Лєснік та всій асоціації у Великій Британії, відділенню в Хемел Хемстед за те, що доклали зусиль, аби ця лавка з'явилася.
Для когось це просто лавочка, а для українців у Гемел Хемстеді – символ єдності, вдячності та віри в перемогу. Над сюжетом працювали Данило Чекін та Юлія Стріжалко. Такими подіями завершується літо. Зі сподіваннями на добрі новини очікуємо осені. Нагадаємо, United Action T V – це благодійний мас-медіа проєкт, який створений для українців у Великій Британії та транслюється на платформі YouTube. Ми інформуємо, підтримуємо та об'єднуємо наших співвітчизників. Коментуйте, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах та долучайтеся до нашої команди волонтерів у медіаіндустрії. Якщо ви журналіст, оператор, режисер монтажу, сценарист або хочете навчитися і проявити себе, пишіть на пошту, яку ви бачите під цим відео. Повідомляйте також про цікаві події, і ми обов'язково про них розповімо. Школярам, вчителям і батькам бажаємо вдалого старту новому навчальному році. З вами була Юлія Стріжалко. До зустрічі наступної п'ятниці.